На щуку хтось бумагу подав, що буцім би вона такеє витворяла, що у ставку ніхто життя не мав. Того заїла всмерть, другого обідрала. Піймали щуку молодці та в шаплиці гуртом до суду притаскали, хоча чуби й мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Уси народ, як бачите, такий, добрячий та плохий, за стряпчого, як завсягди, годиться. Була приставлена лисиця, а чутка в гаю була, що щука нібито частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці шле по щупачку та сотеньку карасиків живеньких або линів гарненьких. Чи правда то було, чи, може, хто збрехав, хто ворогів не мав, а все-таки катюзі, як кажуть, буде по заслузі. Зібрались судді, стали розбирать, коли і як воно, і що їй присудить. Як не мудри, і правди ніде діти, кінців не можна приховать. Недовго думали, рішили, і щуку на вербі повісити звеліли. Дозвольте і мені, панове, річ держати, тут обізвалася лисиця. Розбійницю таку не так судить годиться. Щоб більше жаху їй завдати і щоб усяк боявся так робить, у річці вражу щуку утопить. Розумна річ! Всі начали гукать. Послухали лисичку і щуку кинули у річку.